Про глупоту. Глупота – це небезпечніший ворог добра, ніж злість. Проти зла можна протестувати, його можна викрити, у крайньому разі його можна припинити за допомогою сили. Зло завжди несе в собі зародок саморозкладання, залишаючи після себе в людині принаймні неприємний осад. Проти глупоти ми беззахисні. Тут нічого не домогтися ні протестами, ні силою. Доводи не допомагають, фактам, що суперечать власному судженню, просто не вірять. У таких випадках дурень навіть перетворюється на критика, а якщо факти незаперечні, їх просто відкидають як випадковість, що нічого не значить. При цьому дурень, на відміну від лиходія, абсолютно задоволений собою і навіть стає небезпечним, якщо в роздратуванні, якому легко піддається, він переходить у напад. Тут причина того, що до дурної людини підходиш із більшою обережністю, ніж до злої. І в жодному разі не можна намагатися переконати дурня розумними доводами. Це безнадійно і небезпечно. Чи можемо ми впоратися з глупотою? Для цього необхідно постаратися зрозуміти її сутність. Відомо, що глупота не стільки інтелектуальний, скільки й людський недолік. Є люди надзвичайно кмітливі і тим не менш дурні. Але є й неквапливі, яких можна назвати як завгодно, але тільки не дурними. І з подивом ми робимо це відкриття в певних ситуаціях. При цьому не стільки створюється враження, що глупота – природжений недолік, скільки доходиш висновку, що за певних обставин люди дурнішають або самі дають себе оглупити. Дітріх Бонгеффер. Через десять років.